Я прошу сюди підійти господиню. Це Оксаночка. Ми знаємось вже з 12-го року давно. І я бачу, як ця чудова жінка, вона як матір для всіх художників, для всіх творців, митців, які навчаються, які вже навчилися, і для дуже відомих митців. І в цьому конкурсі ви, як господиня галереї, отримуєте зірку галереї, художньої галереї. Ви зірка, ваша галерея і ви зірка художньої галереї. Я вас вітаю з такою номінацією серед художніх галерей.
Дякую. Дякую, дуже дякую.
Я вас хочу обняти. Я дуже рада, що я з вами знайома.
Так.
Вам многая літа і будемо далі співпрацювати.
Дякую. Дякую. Так, будемо співпрацювати, але ж для мене це сюрприз.
Це сюрприз, так?
Так, я навіть не знала. Дуже дякую.
Ми такі з сюрпризом.
Так, дякую, дуже дякую. І запрошую до нашої галереї зі своїми творами теж.
Добре.
Запрошуйте всіх до нас. Дуже дякую, правда. Це неймовірно. Дякую.
Весняний гарний, гарний настрій.
Так, дякую, дуже дякую.